Краще погана осіння оранка, ніж хороша весняна. У цьому відео покажемо техніку, яка може провести хорошу осінню оранку. Або не може. Подивіться це відео до кінця і лишіть свої враження від побаченого. Шановні підписники та глядачі, усім привіт! Якщо ще не підписані на канал зіп, підписуйтесь, тисніть дзвоник і погнали дивитись. Сьогодні відео порівняння двох плугів: український чотирьохкорпусний плуг Оптікон та французький чотирьохкорпусний Kuhn. Машини демонстровано під час десятої ювілейної виставки демонстрації сільськогосподарської техніки «Битва агротитанів двадцять двадцять три». Поділіться в коментарях, яким плугом працюєте у себе в господарстві.
Сьогодні ми хочемо представити вам, хто може чув, хто не чув, такий трактор «Басак» турецького виробництва. Що у нас тут із турецького? Це проміжна пластина між двигуном і трансмісією, кабіна, крила і так далі. Двигун у нас стоїть оригінальний Perkins сто десять сил, трансмісія і коробка оригінальна Carraro. В чому відмінність даного трактора серед своїх конкурентів? Те, що у нього коробка передач моделі Carraro Т сто двадцять, це відповідає номінальній потужності, яку може переварити даний трактор, сто двадцять сил. Тобто ми розуміємо, що при потужності двигуна сто десять сил, маємо коробку сто двадцять сил, ми можемо, як кажуть, не тільки кропити даним трактором і сіяти, але і робити основну обробітку землі. Чому ми сьогодні вирішили показати саме трактор з чотирьохкорпусним плугом Оптікон? Ми вже в дослідницькому показували наш басак з чотирьохкорпусним плугом Агромаш, це польського виробництва, але рама була і плуг важив тонну двісті. На сьогодні ми маємо модель Оптікон Master А п'ять. Це п'ятикорпусний плуг, вага плуга півтори тони. Тобто ви розумієте, що даний плуг не під цей трактор. Але ми показуємо не те, що трактор може там тягнути цей плуг. Ми показуємо, що є запас потужності, і якщо він тягне даний плуг, то ви можете сміло брати будь-який трьохкорпусний плуг, розставляти на сорок п'ять і, в принципі, орати.
Пишіть в коментарях, потужність трактора все ж недостатня для чотирьох корпусів? Чи виникли проблеми з налаштуваннями?
Мене звати В'ячеслав Давидюк, директор компанії ТехК. В двох словах, наша компанія ТехК – це єдина компанія в Україні, яка займається уже двадцять три роки. Ми допомагаємо підбирати нашу техніку, допомагаємо її утримувати в ідеальному стані. Плуги Кун – це вже є випробувані у всьому світі, в тому числі в Україні. Вже довгі роки в Україні працюють наші клієнти цією технікою. Зокрема, ми почнемо з дуже маленької, але оптимальної по ціні, по якості техніки в Україні. Це плуг. Він трьох, може бути трьох-чотирьохкорпусний. Під маленькі трактори, які є практично в кожному господарстві, як у малого фермера, так і у холдингів. І вони рішають цими агрегатами невеличкі свої задачі на невеликих площах. По перевагах цього плуга пройдемося. Наприклад, відвали, полиці. Вони є, є, були запатентовані раніше, ці патенти підхватили наші конкуренти. Це є триплексна сталь, яка з, вже багато хто знає, з трьох шарів. Зроблена це з переднього цупкого шару три з половиною міліметри, м'якого середнього шару, який демпферує, і останній шар порядка півтора міліметри. Ця конструкція таким чином зберігає максимально при ударних нагрузках полиці. Не раз, можливо, бачили, коли є тріснувші полиці, але вони ще можуть довго працювати за рахунок середнього м'якого шару. Плуги відрізняються тим, що завжди на плугах є трикутне підсилення рами. Воно також вираховане і, саме головне, з правильного металу виварене таким чином, щоб всі навантаження розчинялися, можна так сказати, в рамі. І не було таких ризиків поломок рами. От якщо подивитись, навіть всі зварні шви сходяться в тоненьку лінію, в тоненьку крапочку, щоб все було, так сказати, гладко при роботі. Що нас теж відрізняє, запобіжний болт на розрив. Він спрацьовує не на зріз, як у конкурентів. Якщо подивитись, шляпка просто відривається. Це гарантує вам чітке спрацьовування при великому навантаженні на корпус, і ви збережете досить дорогі стійки плуга. В інших плугах, коли на розріз болт спрацьовує, овалізує отвір, закусується зрізний болт, на жаль, не спрацьовує в тих місцях, де він повинен спрацьовувати. Таким чином починаються ламатися стійки. Наші високі передплужники дозволяють в будь-яких важких умовах заорювати любі рослинні рештки. Дуже популярно у нас на кукурузі, іменно такі великі передплужники, які заглажено скидають кукурудзу, вона не застрягає. Значить, що ми можемо підрезюмувати, який висновок ми можемо зробити? Що інвестиція в плуги Кун – це є, так сказати, виважене рішення для того, щоб отримувати майбутнє збільшення прибутків за рахунок збільшення врожайності.
Підсумовуючи, який серед представлених плугів сподобався саме вам? Пишіть в коментарях. Традиційно, яке порівняння і якої техніки ви хотіли побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал зіп, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде агро Україна!